9 січня 2024 року відбулася позачергова 46-та сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання. Вів засідання Ямпільський міський голова Сергій Гаджук. Традиційно сесія розпочалася з хвилини мовчання за загиблими українцями, військовими та мирними жителями. Далі пролунав державний гімн України. Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, міський голова представив депутатам нових очільників місцевих підрозділів Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Далі слово надали тимчасово виконуючому обов'язки начальника другого відділу Могилів-Подільського РТЦК Євгену Зарічному. Він передав орден «За мужність» третього ступеня, яким загиблий у боях за незалежність України наш земляк із Русави Богуцький Володимир Миколайович нагороджений згідно указом президента посмертно.
Протокол передачі державної нагороди України та документа про нагородження сім'ї нагородженого. Передаю орден «За мужність» третього ступеня номер 389922 та орденську книжку до ордена «За мужність» третього ступеня серії ОК номер 0943 42 33 померлого, нагородженого указом Президента України від 18 липня 2023 року номером 432 Богуцького Володимира Миколайовича. Передаю його дружині Богуцькій Наталії Василівні.
Володимир Богуцький загинув 11 лютого 2023 року поблизу населеного пункту Гряниківка Харківської області. Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Їх на засідання позачергової сесії винесено чотири. Затверджено звіт про виконання міського бюджету за 2023 рік по доходах у сумі 349,9 мільйона гривень, в тому числі доходи загального фонду 333,7 мільйона гривень, спецфонду 16,2 мільйона гривень. Виконання бюджету за видатками у сумі 345,8 мільйона гривень, в тому числі по видаткам загального фонду 310,2 мільйона, спецфонду 35,6 мільйона гривень.
Будь ласка.
Який загальний перехідний бюджет з минулого року на цей рік?
Вільний залишок?
Вільний залишок, так. За рахунок чого він утворений?
28,5 мільйонів, із яких 25 600 по загальному фонду і 2 935 по спеціальному фонду.
А за рахунок чого це відбулося?
За рахунок перевиконання доходів, якщо ми говоримо за котловий рахунок, є залишок освітньої субвенції 298 607 96. Є інша дотація за проживання внутрішньо переміщених осіб 14 358 42. Це по загальному фонду. І по спеціальному фонду є залишок коштів втрати СГ виробництва 322 704 81, забруднення 768 026 96, цільові фонди 154 023 74 і бюджет розвитку 1 690 703 58.
На що можуть бути використані ці кошти?
Є законодавством прописано, що вільні залишки використовуються сугубо на захищені статті, на заходи та роботи з тероборони, також на підтримку сил безпеки.
Далі було внесено зміни до цільової програми мобілізаційної підготовки місцевого значення з виконання заходів, пов'язаних із підготовкою та проведенням призовів громадян України на військову службу, формування та забезпечення підрозділів територіальної оборони у Ямпільській міській територіальній громаді.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, від загального бюджету скільки на оборону передбачено коштів у відсотковому значенні?
Стаття 85 закону, вона передбачає виділення коштів тільки з вільного залишку або з надпланових надходжень. На сьогоднішній день у змінах до бюджету ми включаємо 400 тисяч на підвезення військових до Збройних сил України і 50 тисяч на заходи та роботи з територіальної оборони.
Це на даний час?
На даний час 450 тисяч.
Я хочу вам сказати, що все-таки з регулюванням законодавства ми з вами Ямпільська громада, Ямпільська громада, не Томашпільська, не Крижопільська, не Могилів-Подільська, Ямпільська громада сьогодні за рахунок військового ПДФО наших коштів іде у державний бюджет 27 мільйонів. Наших коштів іде 27 мільйонів. Це сьогодні, якщо ми візьмемо, то ці кошти вони би мали бути спрямовані, тому що ми ж всі знаємо, для чого, що таке ПДФО. ПДФО – це для забезпечення життєдіяльності сімей військовослужбовців, які проживають на території громади. Значить, ми знайдемо ресурс, як утримувати дітей військовослужбовців, як надавати медичну допомогу і інше, а ті кошти з вами ми спрямовуємо від нас, держава якби урегулювала це питання. Ми, якщо буде сьогодні сказано ще щось робити, то ми і ще будемо щось робити. І будемо збільшувати ту допомогу. Однак деякі громади, вони не мали такої можливості, такого ресурсу. Від нас цей ресурс такий, 27 мільйонів сьогодні йде в державний бюджет на обороноздатність. Минулому році Нами з вами разом було опрацьовано всі питання, і на обороноздатність і безпеку нашої країни нами було забезпечено 4 мільйони 100, які спрямовані відповідно у військові частини, у спеціальні підрозділи для відповідних заходів. Сьогодні ця сума зовсім інша. Тому Ямпільська громада приймає безпосередню участь, а якщо буде необхідно, то і ще будемо думати, як це зробити, збільшити, і щоб ми могли забезпечувати обороноздатність нашої країни. Більше немає питань? Голосуємо за основу. Будь ласка.
Третім питанням порядку денного було про внесення змін до бюджету Ямпільської міської ради на 2024 рік. Крім заходів з мобілізаційної підготовки, збільшено асигнування на оплату комунальних послуг та енергоносіїв по відділу освіти, молоді та спорту Ямпільської міської ради, зокрема закладам дошкільної, середньої освіти, позашкільної освіти, дитячо-юнацькій спортивній школі, інклюзивно-ресурсного центру. Збільшено асигнування на придбання продуктів харчування: 1 мільйон 870 тисяч гривень в дошкільній освіті, 4,6 мільйона по закладам середньої освіти. Також виділено кошти на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів для закладів освіти. По відділу соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради збільшено асигнування у сумі 521,5 тисячі гривень для оплати комунальних послуг та енергоносіїв по коду видатків забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування у зв'язку з похилим віком, хворобою, інвалідністю. По коду видатків надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, збільшення асигнувань у сумі 486,6 тисячі гривень для виплат населенню. По коду видатків інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення збільшення асигнувань у сумі 760 тисяч гривень для придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплати послуг, пов'язаних із похованням військових, інші виплати населенню. По відділу культури, туризму та релігії Ямпільської міської ради збільшено асигнування на оплату комунальних послуг та енергоносіїв для мистецьких шкіл, бібліотек, музеїв, центрів дозвілля та інших клубних заходів. По відділу житлово-комунального господарства збільшено асигнування у сумі 1 мільйон гривень для оплати комунальних послуг та енергоносіїв, вуличне освітлення. Питання різне, виступів не було. Вичерпавши всі питання порядку денного, позачергова 46-та сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу.